10 серпня в Житомирській міській лікарні №2 працівники поліції проводили обшуки. Про це Суспільному повідомила Наталія Калиновська, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
В Житомирській лікарні і в інших причетних, які можуть бути причетні до протиправної діяльності осіб, Національна поліція проводить слідчі дії. Вони проводяться в рамках кримінального провадження, відкритого щодо факту незаконного отримання бюджетних коштів, які виділяються на фінансування для надання медичних послуг населенню. Наразі це вся інформація, яку я можу оприлюднити. Після завершення процесуальних заходів буде надана більш детальна інформація.
О 14 годині на сайті Нацполіції в Житомирській області повідомили, що обшуки проводили співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та Офісу Генерального прокурора України.
За даними слідства, службові особи лікарні організували схему незаконного отримання від Національної служби здоров'я України бюджетних коштів, які виділяються на фінансування наданих медичних послуг для населення. Кримінальне провадження розслідується за декількома статтями Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Більш детальна інформація буде надана згодом.
О 16 годині в Telegram-каналі Житомирської міської ради з'явився коментар адвоката, який був присутній під час проведення слідчих дій.
В рамках кримінального провадження проводиться перевірка цільового використання коштів щодо фінансових витрат на боротьбу з COVID-19. Наразі слідчі дії тривають, опрацьовується значний масив документів. Після завершення слідчих дій будуть надані відповідні коментарі.
Дмитро Клименко, Оксана Ковальчук, Суспільне новини Житомир.